Банда, привіт, усіх вітаю! Сьогодні будемо робити заміну гальмівних колодок на електроскутері Fada N дев'ять. Передні, дискові і задні барабанні. Це скутер двадцять четвертого року. Ось. Я вже розказував про нього на каналі. Пробіг вже у нас, подивимося зараз. десять тисяч. Ну, от. Тобто він вже від'їздив. І подивимося на стан колодок після цього пробігу. Тож, гарного просмотру. Наступний крок, банда. Відкручуємо крило, тому що воно нам треба буде заважати. І далі вже будемо відкручувати колесо. Наступним кроком послабляємо ось ці фіксатори з обох сторін і відкручуємо гайку саме колесо.
Гайки на колесі ключ на двадцять один. Затягнуто дуже добре. Походу, без ведешки тут не обійдеться. Є. Так. Їдемо далі.
Ще забув. А, ось цей барабан, получається, він тримається ось тут ще. Ось так от. Відкручуємо його і потім знімаємо колесо. Стопорне кільце. Ну, що я хочу сказати. Бачимо, що колодки в цілому в непоганому стані. А ось сам барабан, його вже дуже так непогано вияло. І можливо, якщо ми замінимо ось ці гальмівні колодочки задні, нічого не зміниться. Зараз візьмемо нові колодки і порівняємо їх зі старими. Значить, дивимося, от старі, нові. Різниця є, в принципі, невелика. А, будемо ставити, звісно, що нові колодки. В комплекті йде дві колодочки і пружинки. І так, дістаємо гальмівні колодочки, дістаємо пружинку. Раз. Повинно буде тут послабитись. Все знімаємо. Все просто. Ось тут буде треба почистити щоточкою, продути компресором і поставити нові гальмівні колодочки. В порівнянні подивимося старі нові по товщині. Ну, різниця є. Є, в принципі, різниця. Будемо пробувати ставити. І, до речі, вони по кольору відрізняються. Як вони будуть ходити, непонятно. Тут теж вал трошки чистанемо щоточкою. Тут, можливо, так не треба робити, не знаю. Тут підшипнички у нас бачимо. О, крутиться туговато. Трошки промиємо чесником для гальм. Цю історію, щоб воно було більш чистесеньке тут.
Можна ще щоточкою. І в ідеалі ще тряпочкою протерти, і буде гуд. Збираємо все в такій ж послідовності. Ставимо колодочки, вдягаємо пружинки, вони однакові. Чикс. Все, пружинки надягли. І ставимо тепер все обратно. Бачимо, як працює механізм. Зараз дивимося на аморт на сальнички. Не на сальнички, а на салінблоки його. І бачимо, що вже є люфтець. Тобто, скоріш за все, тут теж треба буде все робити під заміну.
Тепер беремо просто всі гаєчки, все обтягуємо в по кругу. Ставимо все в такій ж самій послідовності, як розбирали. І в цілому заднє колесо готово. Приступимо до переднього. І так, перейшли ми до передньої частини. Тут же, звісно, буде трошки, по ідеї, простіше. Значить, відкручуємо сам супорт. Відкручуємо ось тут. Чикс, чикс, кладемо і знімаємо. Ось бачимо наші, наші колодочки. Тепер треба розібратися, як їх зняти. Тому що цього я вже трошки не шарю. Значить, беремо шестигранничок тут, аж четвертий. І відкручуємо ось ці от болтички. Тому що вони, скоріш за все, тримають наші колодочки. Оп. Раз. Оп. Два. Тепер і дістаємо колодки. Стан супорту, стан колодок. Зараз порівняємо їх з, з новими. Бачимо ось стан нової і старої колодки. Знімаємо ось тут такі пластиночка. Оп. І будемо сюди вставляти нові колодочки. Оп. Я так розумію, що ось так це, це діло робиться. Ті колодочки старі проїхали десять тисяч кілометрів, що я вважаю в цілому непогано. Прям дуже добре. Зараз попшикаємо очисником і будемо вставляти сюди колодочки нові.
Все дуже гарно. Тормози працює. Заміну колодочок зробили. Так що залишаємо його в такому стані. Зараз проїдемось, перевіримо. Кому було цікаво, всі підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, всім пока.